Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. першого березня. Ніхто не прийшов. Плачучи ридма, хлопчик прибіг додому. Дідусь обняв його ніжно, тулить і тулить до своїх грудей, та хлопчик не перестає ридати і схлипувати. Дідусь голубить його, намагаючись заспокоїти. «Тебе хтось ударив?» – питає. Хлопчик заперечливо хитає головою. «Забрали в тебе щось?» «Ні», – відповідає хлоп'я, заходячись плачем. «То що ж тоді сталося?» – стурбовано питає дідусь. Онук шморгає носом і починає розповідати. Бавились ми у хованки, я сховався за шафою. Стояв і чекав, але ніхто не приходив. Кінець кінцем я вийшов зі схованки і побачив, що забаву вже скінчено, і усі пішли додому. Ніхто не прийшов мене шукати. Ридання аж струшували його тільце. Розумієш, ніхто не прийшов шукати мене і знайти. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік зі своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти? Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Цей випадок промовляє до всіх людей протягом віків і віків, передусім до людей нашого століття. Де ти є? Може, й ти сховався? Зі страху, з легкодухості, з лінощів. Але Бог не припиняє тебе шукати. Одна дитина, прослухавши на уроці релігії притчу про захований скарб, вигукнула: «Боже, я твій скарб!» І хоч сіль притчі була в іншому, однаково дитина мала рацію.